5, 4, 3, 2, 1.
Ну,
Ці дівчата зайняті, не думаю, вони дадуть відповідь. Як ви думаєте, хто народиться?
Хлопчик. Я думаю, що дівчинка.
А ви що думаєте?
Хлопчик.
Я знаю, але я не скажу.
Так, я вас не питала. Як ви думаєте, хто народиться?
Я чогось думаю, що буде дівчинка. Катя.
Взаємно. Всіх запитала. Доброго дня! Як ви думаєте, хто народиться в Каті і Віктора?
Я думаю, буде хлопчик.
Доброго дня! А ви що думаєте?
А я бабуся, вже одну внучку маю і хочу ще другу. І я своїм одягом хочу це підтвердити, що буде дівчинка.
Я підтримую мою дружину і я впевнений, що буде хлопчик.
Ну, я думаю, що теж буде хлопчик.
А ти кажеш, а Маша?
Дівчинка.
А я думаю, що буде хлопчик.
Ми теж за хлопчика.
А, ви за хлопчика?
Але чогось здається, що буде дівчинка, але ми за хлопчика.
А ви хитро це сказали, бабуся.
Я не можу вибрати, потому у меня и синє, і розове, і голубое.
Влад?
Буде хлопчик.
Та ти що?
Я впевнений, що буде хлопчик.
Так, а ну йдемо до главного винуватця. Віктор, хто у вас буде?
Кого Бог дасть.
Правильно, умничка. І ще я є? Ну, я думаю, що буде красива дитина. Ну, це буде дівчинка. А ну ходіть сюди, бо у нас є питання. Аліса, Маша, тут питання задають, хто має народитись, хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Аліс, хто має народитись, братик чи сестричка? Подумай.
Сестричка.
Сестричка, да? Хорошо, все, біжіть. До вас питань більше нема.
Стоп, куди біжимо? Ти ж зараз.
У нас є відео доказательства. Так,
Я думаю, что будет девочка. Я передумал.
Маша, як ти з ним живеш?
Марта, ты думаешь, мальчик или девочка? Девочка.
Девочка, я поняла вас. Сімейне.
Сім'я розділилась. Я за хлопчика.
Та, ти за хлопчика, да?
Це краще тільки нас проснула. Спасибо.
А ще одну, це Міроша мене забрав.
Дякую, дякую. Дякую, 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 дякую.
Всім привіт. Всім привіт. Мама там. Став, став. Це тьотя і племянниця.
Це Аліса ж.
Маленька Аліса.
Аліса Катіна. А це?
Маша, Катіна сестричка.
О, Катіна сестричка.
Ти їх питала,
Катіна.
Катіна, да.
Машу Алісу.
5, 4, 3, 2, 1.
Ну, хлопчик то хлопчик.
4, 3, 2, 1.
Ну, хлопчик то хлопчик. Батьківська сльоза.
Так сейчас пойдем, ну пойдем, пусть семья там пообнимается, потом мы подойдем поздравим.
У мене був чисто партизанський подход.
Ну там, ребята, в принципе, не надо очень смотреть. Не, ну я успела, но я им типа, получается, что на видео.
Так, значить, зараз по плану вітаємо.
Ми дуже раді, що в нашу сім'ю з'явиться ще одна дівчинка. Саме головне, щоб гарно виносила вагітність, легких родів. І далі я впевнена, що з легкістю ви виховуєте цю лялечку і піднімете на ноги, бо ви вже показали по першій Алісі, що ви це можете. Вам здоров'я обидвом, вашій крепкій сім'ї. Ми вас дуже любимо і дуже раді, що ви пішли на цей шаг, крок.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Дорогие мои Катюшенька и Витенька, я вас вітаю с таким событием. И вообще вы молодцы, что вы вот решились в наши тяжелые времена, вы на такое все решились, и вы такие хорошие батьки, и вообще вы молодцы, я вами горжусь.
Дякуємо. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Два,
два, да.
Хочемо вас привітати. Я дуже-дуже дуже щаслива, що це буде дівчинка. Я хлопчиком теж, звісно, дуже тішу.
Конверт голубенький.
Вибирав я. Топив за хлопчика.
Влад купив два конверта, розовий і голубий, але розовий лишився в машині, то що ми лишили там.
А ви могли быстренько підміняти.
Ми хотіли.
Ми хотіли, але більше вибирали все-таки вибрали, що у нас буде хлопчик. Ми вас вітаємо. Щиро бажаємо вам щастя, щоб ще одне новонароджене малятко вас тішило. Ви ним пишалися, виховували. Аліса, щоб вам допомагала, так як вона вже старша дочка, вона вам буде допомагати. І всього вам найкращого.
Дякую.
Ще раз вітаю.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
А там внутри цвет?
Ні.
А, ні.
Малина. Хоч кусати? Давай, кусай. Ні. Ні, давай таку ленточку можеш потягнути. Ну, Алісу не видно хоч її ті колготи? Вау!
Давай ще раз. Давай ще раз.
Ні. А, чи там не видно тобі?
Видно, видно.
Клас, вкусила? Клас?
Все, все готово.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, а хто є? Дайте.
А вам надо наші діти на відео чи ні?
Да-да-да. Це ж дитяче свято. Вау! Вау!
Ну, давайте.
Гендер-паті! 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 Дівчинка буде!
А так хотілось, а так хотілось, а так хотілось хлопчика.
Дім, без матюків.
Ну, слов із пісні не вибросиш.
Раз.
Два, три.
Два.
Помагайте! Допомагайте! Задуваєм!
Дуєм, дуєм.
Давай, давай, давай! Давай ще! Ура!
Блін, тебе такі кросовки класні.
Я думаю.
Що то є? То є зупа.
УЗІС точно такий правильний був?
Вам радуємося і дякую вам за такі чудові моменти. Які ви...
А, все!
О, молодець!
Хочу зрізати.
4,
3, 2, 1.
Ну, хлопчик то хлопчик.